Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні я вам розкажу, який вид оздоблення ми ще вибрали для своїх внутрішніх робот у будинку. Будемо сьогодні оздоблювати одну з стін, я вам раніше про це казав, отакою гіпсовою плиткою під цеглинки. Придбали ми її достатню кількість, десь квадратних метрів, мабуть, чотири. Це в таких вона коробочках іде. Називається цегла травертин, колір білий. Написано, що тут нуль цілих вісім десятих квадратних метра з урахуванням шва. Я перерахував, тут приблизно нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих квадратних метра самої плитки. Ну і шов, вони пишуть один сантиметр, десять міліметрів шов. Оце у цьому ящичку п'ятдесят дві таких цеглинки. От. І будемо викладати такий малюнок. От як під цеглу. Немов би цегляна кладка. А тоді будемо фарбувати цю стіну. Оце, щоб зробити таку половинку, треба цю плитку ці, ці, цілу розпиляти ножовкою по металу. Можна брати, ну, у нас така от ножовка є, пиляється дуже добре. А це ми їх тут наготовили. Тоді на наждачку обробили краї, щоб було закруглення, яке тут у них від Литви, від лиття. І щоб у нас таке було. Ну і як це будемо робити, зараз ви все побачите. Класти будемо на звичайну гіпсову штукатурку, на ту, що штукатуримо стіни. І е, виходить, що стін, стінка підготовлена, оштукатурена цією штукатуркою гіпсовою, гіпсова плитка і гіпсовий якби клей. Все однорідне. Все повинно добре держатися і прилипати.
Угу.
Все. Иди убирай там на плитке. А, ти знімаєш нас. Важно нас знімає.
Оце кладемо гіпсову плитку. Прикрашаємо стіну у цій кімнаті. Це у нас таке спроба, самі робимо перший раз в житті. Кладемо на звичайну гіпсову штукатурку. Те, що штукатуримо стіни. Оскільки плитка має розбіжності в розмірі, то тут не дуже треба все ретельно. Головне, щоб лінію видержати, вертикаль, щоб шви були зміщені в шахматному порядку. І оце видержувати. Так. Отак. Ну, все рівненько, гарненько. Процес триває. Оце розчин робимо маленькими порціями, так, щоб за п'ятнадцять-двадцять хвилин його виробити. І не ризикувати, щоб він почав схватуватися. Плиточку мочимо з розсінки трохи і наносимо рівномірний тоненький шар штукатурки. О. Нанесли і клеїмо. Притискаємо до стіни, дивимося по повітряній кульці рівень і коригуємо плиточку. Ну, робимо шви десь вісім, десять, ну, до дванадцяти міліметрів. Це не столь принципово, бо плитка має трохи розбіжності по, по ширині. І наступну плиточку.
А де ж мій олівець? І наступна. Дуже чудово виходить. І тепер половинка на край. Наступний ряд завершено. Провіряємо. Усе чудово. Надлишки розчину можна прибирати або олівцем, або паличкою якоюсь. У дівчат, може, сюди і пальці пролізуть, щоб він не позастивав. Ну, а тоді подивимося, чи будемо ми ще заповнювати шви, бо воно тоді, як заповниш шви, потеряє трохи фактурності. Не буде такий об'ємний цегла. Ну, це прибралось, можна далі наступний ряд. Майже завершили оздоблювати цю стіну гіпсову плитку під цеглинки. От що у нас вийшло. Нам дуже подобається. Стіна стала більш виразною.
І знівелірувалися всі недоліки, кривизна і все інше. І, як на мою думку, ця робота була одна з найпростіших, і вона під силу будь-якій людині, яка буде дотримуватись простих правил. Це дотримуватись горизонталі і вертикалі, тобто застосовувати в своїй роботі звичайний рівень. Ну і також можу додати ще, що це дуже недороге оздоблювання. Про подальше фарбування цієї стіни ми знімемо окреме відео і покажемо, що вийшло у підсумку. А на сьогодні в мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі.